Вітаю, друзі! Покажу відео. Ви його дивіться до кінця. І це буде відео корисно тим, хто живе в траку і е, йому там не подобається те, що йому нема де жити. Ви подивіться просто це відео і, можливо, ви приймете рішення і чуть зміните своє життя. Або, можливо, там ви знімаєте якесь, якесь житло з кимось, якусь кімнату, місце в кімнаті, щоб у вас було де, де приткнути свої речі. Якщо ви саме тракіст і у вас саме така ситуація, то, можливо, вам це буде відео цікаве, а можливо і всі інші, хто е, думав про переїзд десь в інший штат, то вам це буде, це буде цікаво. Зараз я вам дещо покажу і розкажу. Відразу зніму місце, де знаходиться цей, е, це ком'юніті. Ось я його дивлюся на нього в зеркало, воно у мене за спиною. Просто щоб ви бачили, що тут є інфраструктура, що це там не в полях яких-небудь. Е, ось там е, ми бачимо магазини і там Walmart. Зараз ми туди поїдемо, просто по кругу розвернусь, щоб ви зрозуміли. Це триста вісімдесята ю ес, яка йде на норді Далласа, тобто зверху. Норд, якщо хто не знає Далласа, то це в основному все нове житло, все дуже дороге. І зараз за рахунок того, що строять оцю розв'язку по триста вісімдесят, оцю дорогу, на ній одночасно будується багато мостів. І ті люди, які живуть в місті, вони перемістилися рентувати на ту сторону за Норд Толвеєм, там ціни вищі, а тут ті, хто, ну, рентують, там ліс беруть на рік, вони просто перестали тут знімати, бо через рік там краще приїхати сюди і знімати. Я теж так само зробив, якби я рентував, я просто купив будинок, якби я жив в місті, то е, стоять там в якихось трафіках е, зранку, мені було б не цікаво. Я переїхав би на ту сторону, знімав би там на пару сотень дорожче, але не, не жив би, щоб кожен день стоять в трафіку. Але ми зараз говоримо не про е, тих, хто знімає для того, щоб їздити в центр на роботу. Ми говоримо про тракістів, наприклад. Е, ось е, через дорогу там мойка, автозона, ну тобто всі ці, всі ці магазини, які потрібні. Я живу тут на, на наступному світофорі, е, в ком'юніті, е, де я купив будинок, мене тут все повністю влаштовує. Тобто ось е, тут є і Chipotle, і Starbucks, і Dunkin' Donuts, і з тієї сторони Burger King. Ну, тобто всі ці американські е, заклади, до яких ми привикли. Да, звичайно, тут не буде ніякої там української кухні, ніякої там узбекської кухні, але все те, що е, в всіх інших містах е, Америки, е, стандартне, все тут повністю є. Ось Walmart, до речі, декілька траків запарковані на, на, на цьому Walmart. Ну, чесно кажучи, це рідкість. Тут взагалі ніхто не паркується. До речі, е, десь приблизно чотири милі, ну може п'ять звідси є тракова парковка. Коштує вона там щось в районі двохсот п'ятдесяти доларів. Тобто Walmart є, є ось ці всі піцерії, Dunkin' Donuts, перукарні, ось там далі Starbucks, вся інфраструктура тут знаходиться. І можна спокійно, ось тут теж ще якісь пікап-траки стоять. Ну, тобто, це, це не, не якісь там, да, тут немає небоскребів в цій, цій частині, бо вона там тільки в даунтауні. Але все, що для життя тут в neighborhood і, в цьому все повністю є. Ось спортбар тут є. Тобто досить, досить все є для того, щоб комфортно тут проживати. Я проживаю в цій area вже три роки, я купив тут будинок, і ось Starbucks, в який я хожу, і мені тут все комфортно, все тут для мене, що потрібно, все є. Е, тому, в принципі, мені подобається ця, ця area. Ком'юніті построєне дуже недавно. Заселене воно орієнтовно десь на вісімдесят відсотків. Ком'юніті построєно таким чином, що воно зроблено квадратний будинок, повністю багатоповерховий. І всередину цього будинку повністю зона відпочинку. Тобто басейн, зона барбекю, там знаходиться зона відпочинку, просто якісь там лавочки стоять, така закрита всередині. І по, по колу йде будинок цей, і окремо є парковка, багатоповерхова парковка. Тобто не на вулиці просто парковка. Для Техасу це важливо, тому що тут іноді бувають шторми, іноді бувають гради, якісь там урагани, і ваша машина буде стояти в закритому пар-, пар-, парковочному місці, яке з бетону збудоване. Тобто воно там таке дуже надійне, навіть, навіть можна там ховатися від якихось... Я думав, навіть якщо буде якийсь шторм, то можна туди приганяти машину, якщо є, яка стоїть, не поміщається в гараж, щоб туди поставити і щоб не побило градом. Тобто, в принципі, такий великий плюс. Сам, самі кімнати є різні, звичайно. Є взагалі малесенькі, е, якісь там е, в районі тисячі доларів взагалі стоять. Тобто квартира, не, не кімната, а квартира коштує в районі тисячі доларів. Однокімнатна квартира з окремою спальнею коштує близько тисячі доларів. Тобто і, е, ось ця, що на відео, е, квартира, яку ми будемо знімати для мого кума, е, вона коштує тисячу сімдесят п'ять доларів в місяць.
Бассейн, барбекю зона.
Окремо ви платите тільки за світло. Тобто я спитав, скільки в середньому біли тут у ваших мешканців. Е, мені ця менеджер сказала, що в середньому від сорока п'яти до ста доларів, в залежності, скільки живе людей, як користуються. Тобто, якщо ви там тракіст і будете їздити на траку і приїжджати або на вихідних, або будете, наприклад, е, е, приїжджати там раз в е, якийсь період часу, то я думаю, що за п'ятдесят доларів у вас е, не перевалить е, світло. Є можливість орендувати е, пральну машину за сорок доларів в місяць. Е, Тобто, якщо з світлом і пральною машиною, це ще, ну, до- давайте додамо ще сто доларів, тобто е, буде с- коштувати вона сто сім, тисячу сто сімдесят п'ять доларів в місяць. Ваша буде окрема квартира з басейном, з барбекю-зоною, ви будете повністю автономний, самостійний. Тобто я говорю це тим, бо я дуже знаю багато пацанів, які або знімають якусь кімнату, або місце в кімнаті і платять на самому деле не так уж і мало. Там в Брукліні, я знаю, кімнати знімають там по півтори тисячі, по тисячу двісті. Е, В Чикаго так само знімають дуже дорого. Тому це саме відео для тих, е, хто знімає і хотів би переміститись в якийсь інший штат, щоб було і комфортніше, бо тут е, дуже близько interstate, е, є парковка для траків е, недалеко, можна запаркуватися і комфортно якби працювати. І саме головне, їздити до себе в квартиру і відпочивати. Тобто не, не, не мучиться там десь в траку. Тобто, да, навіть ті, хто постійно в траку живуть, ви можете зняти, що тисячу там двісті доларів не такі великі гроші для того, щоб там перепочити. У вас буде басейн, у вас буде своє там місце, де ви просто відпочиваєте, куди ви можете когось запросити в гості, там з іншого штату, щоб до вас хтось приїхав, або просто з ким познайомитися, привезти додому і там пожарить якесь барбекю на, на цій зоні відпочинку. Ну, реально, щоб просто комфортніше було вам жити. Так подумав, думаю, запишу відео, можливо, когось зацікавить е, і, можливо, це буде корисно. Тому, якщо що, пишіть, е, локацію там я залишу в описі е, і зможете туди подивитися. Якщо хтось хоче переїхати на постійно в Техас, дуже цікаве така, таке місце. І якщо ви хочете компанію змінити, то ми вам компанію можемо знайти. І будете працювати тут в Техасі, і буде ваш домашній гараж на нашій парковці, і ми, ми вас е, Будемо, поки ви будете в басейні купатися, ми будемо обслуговувати ваш трак, або, можливо, ви owner, і ви хочете приїхати купатися в басейні, а ваш трак там на парковочці обслужиться. Бо на нашій парковці будується С Т О.
До речі, в цьому
В цьому ком'юніті ще можна lease робити на шість місяців. І ціна не змінюється. Тобто, що на дванадцять місяців, що на шість місяців ціна буде однакова. Ось я доїхав вже до свого ком'юніті і хочу вам показати, які тут будинки. І саме головне, я, я в цьому районі взагалі не бачив ніколи бомжів.
тут
Я там в стороні Дентон, десь миль шістнадцять відсюди, там є одна точка, де я під мостом іноді бачу бомжів. А в цьому районі взагалі їх ніколи не буває. Тобто тут дуже хороші школи. Тобто area така дуже прикольна. І навіть в цьому ком'юніті зараз упали ціни на оренду. І будинок от такого плану, там десь дві тисячі square feet, може трошки менше, можна зняти там в районі двох тисяч доларів. Е, тобто я не знаю, який смисл жити там в цих Брукліні за дві тисячі доларів, знімати одну bedroom. Не знаю, тут прийшов за почтою. Так що, якщо цікаво, залишу там і контакти свої, і інформацію про це все в описі. Заходьте, якщо зацікавить, можливо, комусь це допоможе.